Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде маленький огляд двох моїх нових гортензій. Це Royalty Collection Flame Blue і Magical Greenfire. Magical Greenfire. Цю гортензію я купила вже ось такою дорослою, квітучою. Суцвіття дуже щільні і листочки теж щільні. І вони гарно витримують сонячне світло, але не денне, а вечірнє або ранішнє. Якщо от була спека, то я накривала всі свої гортензії, але ця гортензія, вона найвитриваліша. Мені дуже подобається, як змінюється колір від ніжно такого рожевого, малинового до зеленого. І чим старше стає квітка, тим темніше вона стає. Мабуть, тому її назвали Greenfire – зелений вогонь. Так, давайте подивимося Greenfire внутрі куща. О, скільки там бруньок взагалі. Я хочу зрізати ось ці суцвіття крайні. Тут мені допомагають. Ось, дивіться, бачите, пагін. І ось тут вже є бруньки. І ось тут зараз буду зрізати я цей пагін. Ось так. Це квіточка. І ось так бруньки виглядають. Розчистила я трохи середину кущика, позрізала нижні там листочки. Ось зрізала суцвіття. Ось тут три штучки такі вийшли. І дивіться, якого кольору квіти. Такі малинові-малинові. А потім вони ось такими аж стануть. Все. Тепер догляд іде вже підготовчий до осені. Не буду я їм додавати вже більше азоту так багато. Буду додавати калій для того, щоб швидше дозрівали всі ці пагони. Royalty Collection Flame Blue. Ця квітка мене покорила тим, що в неї дуже великі квіти за розміром. Не суцвіття, а саме квітки. Вони мають цікаве зафарблення, таке фіолетово-синє, тому що воно підкислене, ця рослинка. Якщо його не підкислювати, то рослинка буде рожевого кольору. Я свою рослинку не підкислювала після придбання, і подивіться, які зміни у забарвленні кольору квіточок. Вони почали рожевіти. Але згодом я почала знову проливати свою гортензію і хочу подивитися, як буде змінюватися колір на інших суцвіттях. Подивіться, які вони рожеві.
І трошки починають вже синіти. Я ще її не обрізала ні разу і хочу це зробити разом з вами і подивитися, чи ремонтантна це гортензія, чи ні. В неї тут почали скручуватися листочки, хоча я обробляла вже фунгіцидом, квадрисом, і вчора ще робила обробку топазом. Зараз обріжу і подивлюся, що не так з цією гортензією і взагалі, які справи в неї там, всередині кущику. Ось тут я не бачу ніяких бруньок і там. Тому зараз я відріжу і подивимося. Ось таке вже сухе суцвіття. Ось так воно виглядає. Бруньки почали розвиватися, якщо ви бачите, ось тут. Але тут теж вони є, тому зараз я ще трохи обріжу ось таким чином. І ось ці бруньки почнуть розвиватися. Хочу показати вам на прикладі ось цього суцвіття. Там є бруньки. І ось тут над бруньками я буду зрізати. Продовжую обрізати. І дивіться, ось пагін з суцвіттям. Він іде із самої землі. Тобто це пагін цього року і він квітує. Отже, я можу зробити висновки, що це ремонтантна гортензія. Трохи почистила гортензію, обрізала. Ось так виглядає середина куща. Тут багато бруньок, вони мають ще час для того, щоб розвинутися. І далі я буду теж обробляти фунгіцидом, бо мені дуже не подобаються оці плямочки коричневі на листочках. І ось так зараз виглядає цей кущик. Сподіваюсь, огляд був корисним, цікавим. Може, хтось і захоче собі мати такі квіти. Я сподіваюся, що наступного сезону в мене з'являться ще новиночки, але треба буде придумати, де їх поставити, <laughs> бо місця вже зовсім немає. Я вам всім бажаю миру, мирного неба і всім пока-пока.